Розбите скло лежить біля триповерхового будинку у селі Кропивницького району, де вночі російські війська завдали ракетного удару. Назву села не називаємо з міркувань безпеки. Мешканка будинку Ольга Сидоренко показує балконну раму з вибитими шибками від вибуху.
Все вибило тут з цієї сторони і з тої сторони геть вікно відкрило. Геть. Стекла ж повно кругом. І на третьому етажу тут теж вікна повилітали. Це з цієї сторони. Оце що? Ну, на виліт усе. На виліт. Повністю квартира відкрита. Коли вибух я почула, я вже була між дверима. Виходила з спальні, на, на у прихожу йшла. І тут от оце перший вибух, і за ним опять другий вибух. Виглянула в вікно, я побачила, що там вже, вже все йшло. І вогонь, і дим.
На першому поверсі будинку фельдшерський пункт.
Скло випало, що двойне скло випало. І воно у сусідів теж випало. Багато вікон повипадало все тут.
Староста була, голова сільської ради, все бачили, все зафіксували. Я живу в сусідньому селі, але нас теж труснуло хорошо. Це було в три, в три п'ятнадцять, в три двадцять десь приблизно так.
Повітряна тривога в Кіровоградській області тривала з пів на третю ночі. Закінчилась о пів на п'яту ранку.
Було два ракетних влучання і були ушкодження як безпосередньо ємкості з світлими нафтопродуктами, так і попадання в інші об'єкти, там заправочна станція, яка була на території цього об'єкта. О третій годині сорок хвилин був ракетний удар. Де Ес Ен Ес служби ліквідовували аварію і обраховуються завдані збитки. Найголовніше, що ніхто з обслуговуючого персоналу не постраждав. Люди, які проживають поблизу, вони також не постраждали.
О пів на третю дня на місці влучання рятувальники обмежили поширення вогню, сказав голова. В оперативному командуванні «Південь» Збройних сил України повідомили, цитую, «Силами протиповітряної оборони знищили вісім ракет типу «Калібр», випущених з акваторії Чорного моря, шість над Миколаївщиною, дві над Херсонщиною. Збили дві ракети повітряного базування, спрямовані в центральні регіони. Застосуванням стратегічної авіації нанесли удар по одному з об'єктів критичної інфраструктури на Кіровоградщині.
Пів третього сильний хлопок дуже був і зарево. Ми спали, нас мала злякалась. Дуже сильний волна була така і сильний хлопок.
Проснувся від, від взрыва. Мене з дивану почти скинуло.
Ви- Вибіг на двір, удівся. Тут плам'я таке було. Я не поняв, чи мене скинуло, чи я сам скочив в стресі. Дуже важко, нерви.
Не спала. Підлетіла на півметра, отак над диваном. Ну, хорошо, не звалилася. Вискочила, в чому була. В одному халаті отам по ріллі бігли, бо не понімали де. Іду по гвозді, бо і рами повилітали на роботі.
Я не спав це время, це було десь п'ятнадцять минут четвертого. Три часа я включив телевізор, я не спав. Ну, вибух, все.
Зі слів голови обласної адміністрації, комісія обстежить пошкоджені будинки і підрахує збитки. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.